Дуже добре, що були враховані помилки попередніх років, коли при наявності певного дефіциту е, газу е, закупівлями почали займатися з наближенням осіннього опалювального сезону, зимового сезону. Зараз це робили влітку, що значно дало можливість дещо здешевити ціну е, закупівлі газу. Та інформація, яка прозвучала від віце-прем'єра Кулеби, а це десь було місяця півтора назад, була година запитань до уряду, і саме обговорювався стан підготовки держави до осіннього зимового періоду, до опалювального сезону. І була названа цифра, що близько сімдесят відсотків готовності, це станом на тоді, але ми рухаємося впевненими темпами, Кабмін проблем особливих не бачить, і все буде добре. Я вважаю, що ця інформація зараз вже не актуальна.
Угу.
В першу чергу через масові ракетно-дронові атаки Російської Федерації на газову і енергетичну інфраструктуру України. Справа в тому, що ви правильно кажете, якщо ми говоримо про газ. В принципі, у підземних сховищах газу достатньо або близько до рівня достатнього. Це, по-перше, зумовлено, що, на жаль, велика частина промисловості України, яка є головним споживачем газу, не працює або знаходиться на тимчасово окупованих територіях.
Так.
Споживання від населення е, здатна покритися за рахунок навіть власного е, видобутку. І, звичайно, що якщо е, рівень споживання впав, то того, що закачано, в принципі, можна вважати достатньо. Хоча у мирний час, коли б вся промисловість працювала на повну потужність, цього би критично не вистачало. Але є інша проблема. Росіяни б'ють по так званих газорозподільчих станціях. Тобто може бути ситуація, я не кажу по всій території України, але в деяких регіонах України така, що газ у підземних сховищах є, а необхідного, скажімо так, технологічної можливості його звідти забрати і е, забезпечити необхідний тиск може не бути. І це велика проблема. Е, Я не буду зараз свідомо називати якісь там конкретні приклади чи конкретні регіони, е, але, як на мене, найближчі години запитань до уряду має бути за трибуною міністерка енергетики з доповіддю про реальний стан енергетичної і газової інфраструктури і е, конкретних кроків, які планує зробити і Міністерство енергетики, і Кабмін в цілому, і, якщо потрібно, народні депутати і Верховна Рада, для того, щоб ми підійшли до опалювального сезону більш підготовленим. Тому що є інформація, наприклад, що стан захищеності стратегічно важливих об'єктів саме цієї сфери, він є незадовільний.
Так воно не так, ми хочемо почути відповіді. Я не знаю, хто буде в п'ятницю, це ще має приймати рішення Погоджувальна рада, але тим не менш, як на мене, це має бути саме міністерка енергетики. Або прем'єрка, прем'єр-міністерка, яка буде, умовно кажучи, за цю сферу відповідати і звітувати.
Це щодо газу, щодо електроенергії.
Ну, дивіться, е, схожі проблеми. Також атакована енергетична інфраструктура Російської Федерації. Я не знаю, які плани виношує ворог, але в мене є підозра, що ці атаки можуть з настанням холодів тільки наростати. На рівні місцевому мери міст, депутати вже готують населення до того, що можуть бути, якщо не блекаути, то принаймні віялові відключення, що готуйтеся. Не, ну, кожен потурбуйтесь, як можете про себе, наскільки це можливо. Але е, треба віддати належне, що енергетична інфраструктура досить диверсифікована, і е, забезпечити враження абсолютно всіх об'єктів для того, щоб був е, всеукраїнський блекаут, ну, мені здається, російський ворог просто не зможе.
Угу.
Але проблеми потенційні існують, і знову ж таки ми маємо чути від урядовців і безпосередньо відповідальних за це осіб, який реальний стан і що треба робити, щоб уникнути найбільш, е, скажімо так, найбільших проблем, зокрема у великих містах, тому що прифронтова зона вся під особливим ризиком. Для прикладу, Чернігівщина, Сумщина, Харків, Запоріжжя, Херсон, Донеччина – це всі ті регіони, які просто під щоденним масованим обстрілом Російської Федерації, в тому числі кабами, в тому числі і вже іншими видами озброєння, що може, в принципі, привести до ситуації, коли, ну, просто не буде тепла, води, світла. Скажіть, будь ласка, як забезпечити життєдіяльність населення у цих містах? А евакуація – це дуже складний, дорогий і непростий процес. І я вам скажу, що російський ворог це робить свідомо. Оцей от геноцид він робить з метою стимуляції українського народу до певних таких, знаєте, вимог капітуляційних до української влади, і вони розглядають цю можливість як додаткового психологічного і фізичного тиску на Україну, щоб Україна здалася. Тому е, проблеми є, і це предмет дуже серйозної відповідальної дискусії, е, тому що, ну, прогнозується непроста зима.